Масштабний блекаут у Дніпрі. Від учорашнього вечора місто без світла, тепла і зв'язку. Росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі. І з нами на зв'язку з Дніпра кореспондентка п'ятого Наталія Москаленко. Тож, Наталю, яка зараз ситуація у Дніпрі? Як із водою, світлом, опаленням?
Так, Аню, я тебе вітаю. Ситуація на Дніпропетровщині зараз ну дуже важка. Після ворожої атаки по енергетичній інфраструктурі область фактично опинилася вся в темряві. Люди прокинулися зранку без світла, дехто ще й без води та зв'язку. Щодо Дніпра, то тут масштабний блекаут, світла немає у більшості районів міста, подекуди зник інтернет, мобільний зв'язок працює з перебоями. Комунальники наразі фіксують небезпечні стрибки напруги, це десь до чотирьохсот вольт у тих районах, де вже почали відновлення світла. Через це вони людей просять бути максимально обережними з електроприладами. Через повне знеструмлення вчора зупинилося метро. Пасажирів тоді вивели з тунелів, ескалатори наразі не працюють. Водночас станції залишаються відкритими як укриття. Це завдяки резервному живленню для багатьох людей. Це наразі безпечне місце, одне з безпечних місць на сьогодні під час тривоги. Серйозні проблеми з транспортом по всій області. На Дніпропетровщині зупинили приміські поїзди. Це напрямки на Синельникове, Чаплине та П'ятихатки. Тисячі людей зараз не можуть доїхати на роботу чи з роботи додому, тому що ну, ці міста вони стратегічно важливі через те, що поруч з Дніпром і багато людей сюди їздять на роботу. Укрзалізниця повідомила, що всі перевела, всі поїзди перевела на резервну теплотягу і запевняє, що рух відновлять і потихеньку вже відновлюється, як щойно це буде безпечно. Ще одна проблема у місті та області – це повітряні тривоги у Дніпрі. Зокрема, в Дніпрі та Кривому Розі відомо, що через масштабні відключення електроенергії не працюють системи оповіщення, і сирени місцями просто не чути, тож людей також закликають слухати або читати, якщо є зв'язок хоч якийсь, і перевіряти офіційні канали, адже ну, небезпека нікуди не зникла і вибухи можуть пролунати знову. Міські та обласні служби наразі працюють у посиленому режимі. Усі лікарні, вони переведені на генератори, лікувальний процес не зупиняється, є запаси води, працює водовідведення. Вночі таки на лівому березі Дніпра воду частково подавали вже з альтернативних джерел, аби люди змогли зробити запас. На ранок вже вода з'явилася і на правому березі Дніпра. Наразі по місту працюють колонки водою та готуються до відкриття пунктів незламності. Десь вони вже працюють, зокрема у школах та позашкільних закладах. Там можна зігрітися, підзарядити телефони, вийти на зв'язок з рідними. Також зазначу, що і вокзали живляться від генераторів. Поліція перейшла на посилений режим роботи, регулюється зараз рух на перехрестях, світлофори не працюють і збільшується постійно кількість патрулів. Наразі до того ж і погода у місті не дуже гарна, і аварій може бути більше, ніж зазвичай.
На тлі цієї ситуації щодо освіти, на тлі цієї ситуації у Дніпрі продовжили канікули в школах до одинадцятого січня. Це у Дніпрі, а до дев'ятого січня в області. У дитсадках працюють лише чергові групи по чотири години, але без харчування. Скасовані також всі культурні заходи та призупинені заняття у музичних та спортивних школах. Зранку ситуація станом на ранок: електротранспорт у місті не працює, метро так і залишається знеструмленим. Міський голова Борис Філатов повідомив про те, що електротранспорт максимально замінять автобусами і людей просять планувати поїздки заздалегідь. Загалом ситуація досить важка. Тим часом люди йдуть на роботу, йдуть працювати. Бізнеси Дніпра, підприємці активно публікують у соцмережах про те, що їхні заклади, розважальні заклади готові прийняти, попри те, що у місті діють пункти незламності, відкриті також і кафе, ресторани, поїсти е, і все інше. Отака от ситуація, Ані.
Власне, на роботі сьогодні. Дякую вам за інформацію. Бережіть себе. Наталія Москаленко з нами на зв'язку про ситуацію в Дніпрі. Почули ви, власне, і побачили. Далі йдемо в область Запорізька. П'ятеро людей там поранені через удари по Запорізькому району. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, протягом доби росіяни атакували регіон майже сім сотень разів. Під обстрілом були три десятки населених пунктів. Цілили безпілотниками, переважно еф пі ві-дронами. Також били з авіації, з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Пошкодили оселі та автівки. Володимир Зеленський попросив Є С не ускладнювати переговори для України. Заява прозвучала під час відкриття головування Кіпру в Раді Є С у Нікосії. Президент України зазначив, що Україна не хоче додаткових умов в обмін на допомогу. Йдеться про фінансову підтримку Києва та процес вступу до Є С. Також додав, від головування Кіпру очікують важливих рішень, зокрема початок реалізації фінансового пакета допомоги. Каже, це зможе підсилити стійкість Києва та всієї Європи. Володимир Зеленський вкотре наголосив, Україна виконує всі необхідні умови зі свого боку для досягнення миру.
We need a practical mechanism that
Нам потрібен практичний механізм, який дозволить цим коштам справді допомогти Україні. Він має бути розроблений не для створення проблем, а для зменшення викликів, з якими ми вже стикаємося. Ми робимо все необхідне зі свого боку. В процесі переговорів ми очікуємо, що Україні не висунуть жодних додаткових чи надмірних вимог.
Дональд Трамп підтримав нові санкції проти Росії. Йдеться про п'ятисотвідсоткові мита для країн, що купують російську нафту. Про це повідомив сенатор Ліндсі Грем після зустрічі з президентом США. За його словами, законопроєкт готували протягом кількох місяців. Документ дає американському лідеру право запроваджувати санкції проти країн, які купують дешеву російську нафту. Саме ці доходи, за словами сенатора, підтримують військову машину Путіна. Законопроєкт також дає Трампу інструмент тиску на Китай та Індію.
Мета – змусити припинити закупівлю російської нафти, яка фінансує війну проти України. Сенатор також додав, двопартійне голосування за законопроект можливо вже наступного тижня. Стабілізація, віднов... відновлення і перехід до нової влади. Такий план мають Сполучені Штати для Венесуели. Поки ця країна перебуватиме під контролем США, оприлюднив його держсекретар Марко Рубіо, заявив, що невдовзі Сполучені Штати продаватимуть венесуельську нафту і контролюватимуть доходи таким чином, щоб це приносило користь народу Венесуели. В політичній площині Білий дім хоче почати у Венесуелі процес національного примирення. Щодо Гренландії, Рубіо зазначив, що ідея взяти її у володіння не нова для Сполучених Штатів, і вже наступного тижня він обговорить це питання із представниками Данії. На запитання, чи розглядають США варіант здобути Гренландію військовим шляхом, Рубіо відповів, що кожен президент завжди має цю опцію, якщо йдеться про національні інтереси Сполучених Штатів.
Це було наміром президента від самого початку.
Well, that's always been the president's intent from the very beginning. He said it very early on.
Це не новина, він говорив про це під час свого першого терміну.
I mean, this is not new. He talked about it in his first term, and he's not the first U S president that has examined and looked at how could we acquire uh, Greenland.
Він не перший президент Сполучених Штатів, який ти розглядав чи обдумував, як ми могли б отримати Гренландію.
There's an interest there. But so I just reminded him of the fact that not only did Truman want to do it, but President Trump's been talking about this since his first term.
Не лише президент Труман хотів це зробити, а й президент Трамп говорить про це ще з першого свого терміну.
What I think the White House said yesterday is what I will tell you now, and I've always said, the president always retained the option.
Я не кажу про Гренландію, я кажу глобально.
Every president, not this president, every president always retains the option.
Якщо президент визначає загрозу національній безпеці США, то кожен президент має опцію вирішувати це військовими засобами.
I'm not talking about Greenland. I'm just talking about globally. If the president identifies a threat to the national security of the United States, every
Сотні скасованих авіарейсів і тисячі пасажирів, яким негода зіпсувала плани. Це наслідки снігопадів і низьких температур, які охопили європейські держави. В аеропорту Амстердаму лише вчора скасували сімсот рейсів. Пасажирів, які вимушено застрягли на летовищі, на ніч намагалися забезпечити ліжками, теплими ковдрами, водою з їжею. Комусь довелося спати просто на підлозі. Снігові замети вкрили Велику Британію, Бельгію, Польщу, Іспанію, Угорщину і Францію. У кількох країнах через негоду скасували заняття у школах. Людей закликають за можливості працювати з дому. Півтори сотні рейсів скасували і в аеропортах Парижу. А парижани, яким не треба нікуди летіти, під час рекордних заметів вирішили скористатися санками і іншими засобами для катання на снігу. Як і за будь-якої погоди, найбільше людей біля пам'яток французької столиці – Монмартру, Ейфелевої вежі і Тріумфальної арки.